Так, наші хорошенькі, з цієї сторони ми на привоз ще з вами не заходили, зі сторони автостанції. Ідемо, Альбіночка хоче таку саму рубашку, да? Альбінка, я тебе на удалену камеру знімаю, що ти не казав, що ти велика. Ти не велика, ти красива в мене. Так, у нас тут дуже багато всього є. Заходимо. Так, подожди, нам яку сторону треба йти? В смислі прямо? Це ми в базар йдемо? Йдемо з вами в базар. Зробимо зараз таку прогулочку. Зараз Світулька буде поза камерою. Ну нічого. А, ми прямо сюди зайшли, так? Да? Отлично. Дивіться, зараз покажу вам, де хлопчики. Ось наша жива рибулечка. А тут наші хлопчики. Зараз покажу. Фаїночка, добрий день. Порошочки від нашої Юлічки. Добрий день, моя красуня. Так, дівчатка, значить, дивіться, тут у нас порошочки, все, що ви хочете. Нашої Юлічки, красивої і красивої мамулечки. Фаїночка, як діла?
Все хорошо.
Красотуля, сто літ не бачила. Ти, як завжди, шикарно, красиво виглядиш.
Я тебя тоже.
Ти обаятельна, очаровательна, привлекательна.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Дівчатка, тут напроти рибки у Фаїночки є все, що вам потрібно для дому. Особливо, де той порошок, що я беру, Фаїн? Юлька мені дала цей парфумірований. Ні, ні, ні.
А, вот, как Олега.
Дівчатка, оцей отакий ж, дівчатка, це парфумірований порошок, даже надо, боже, він такий класний.
Еще такое тебе надо взять. Да.
У мене дві банки я ж взяла, дві, дві.
И тогда Юля носила тебе белый и черный, А это же вот колор, да.
Да, дівчатка, дивіться. Класний. Скільки він стоїть?
700 гривен.
Да. А Юлькин номер телефона?
Ноль.
Юлін, Юлін.
Да, сейчас.
Зараз, дівчатка, ми вам скажемо, дивіться, все, що вам треба додому, від тряпочок до салфеток, до всього. А ну, Юлькин номер.
Влагопоглотители, вот это начинается.
Каріночка, а ну кажи.
Так, 067 830 27 21.
Дівчатка, ви замовляєте, і це вам тут, дівчатка, оцей порошок, я вам говорю, він парфумірований, це взагалі супер класний. Та й взагалі тут є абсолютно все. Дивіться, ну, все, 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 все. Ну і сама очаровательна, обаятельна, привлекательна.
Приходите, мы вас ждем.
Красотка ти моя. Так, мої ріднучки, де та Альбінка? Подожди, а де Альбінка? Ага. А, так, дивіться, жіночий одяг, ось ми заходимо. І моя Альбіночка. Добрий день! <laughs> Здрасте!
Добрий день.
Не ждали? <laughs> А, ну да.
Добрий день. Рубашечка ваша.
Що там рубашки йдуть хоч сьогодні?
Конечно.
Да.
Уже нема нічого.
Чуєте, вони хочуть, да, дайте таку якусь світуль. Да, Альбін, ну, очаровашка ти моя.
А мы теперь выбираем цвет.
Обаяшка. А, ну вона чорну вибере, наверное, як у мене, да, мілашка моя.
Ну, близняшки, близняшки.
Да. А є такі джинси, як у мене, дівчатка. Значить, дивіться, ми зайшли до цих хлопчиків.
Снимаем вже сюди.
Дивіться, ваша світулечка, ось, о, пожалуйста, красотулечка. Джинсики, бачите, а джинси є такі? Слухай, я в них просто влюбилася, я їх наскільки люблю. Дівчатка, я їх взагалі не хочу знімати. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі, де рибулечка, де оці очаровательні хлопчики. Отака рубашечка, штанічки. Що там ви ще привезли? А ну показуй. Альбінка, ти чорну береш, моя красоточка?
Дуже багато костюмів.
І джинси є.
Ось такі, да, класні.
А я хочу такі, як у мене. Та отакі, дивіться, я хочу дуже отакі, мені вони так нравляться, я, дівчатка, я їх не знімаю.
Такого плана.
Скільки вони у мене лежали, до речі, я їх не одівала, а зараз я їх не знімаю. Дивіться, рубашечку, хлопчики.
А який костюм тепленький, вельвет, дуже класний.
Ага, велюрові костюмчики, да? Та я так думаю, тут не тільки, тут є все, оці кофточки, а ну що це?
Дуже класний.
Ага, я бачила, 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 пуховички.
І оці зараз вообще вход у нас дуже класні пішли.
Ага. Скільки такий пуховичок?
Натуралочка. 4550 такий. В шоколадному і в чорному.
Ага. Ну ви дождалися мене?
Обалденный, конечно.
Конечно.
Чуєте, я все не дойду.
Красуня.
Альбінка каже, давай йдемо, мілашка, все ради тебе, моя милая. Всі?
Эти есть, Альбин, эти есть.
А ну, міряй, давай з рубашкою, давай, мілашка, я тебе покажу. О, білі кофточки, оця класна. Скільки така стоїть?
Ой, Света, это бомба. 1850.
Ой, вона мені так нравится, вообще супер.
И в сіром есть. І оце качество дуже класно, потрогайте.
Ні, я от такі люблю. А яка в цвіті ще є?
В сіром.
А дайте я поміряю. Так, мої хорошенькі, ну я просто такі вещи дуже-дуже люблю в'язані. А джинси, дівчатка, джинси є різні розміри. Отакі, як на мені, ну таких подобних нема. Вітровки, курточки, одним словом, або дівчатки, обратіть внимание на оці джинси. Така юбочки, ви знаєте, що вони завжди в нас є в моді, є, були і будуть. Подивіться, які юбочки. Одним словом, так, Світуля, давайте.
Світуля. Сіренький дуже класний.
Ой, клас, клас. А ну, я взагалі люблю отакі вещи.
Вообще.
Дівчатка, зараз я її одіваю і покажу вам її в зеркало. Зараз я йду в зеркало, покажу вам оцю кофточку. А ну, музику чуть-чуть, наче є музика. Ну, так, мої хорошенькі, я вам зараз показую цю кофточку поближче, вона дуже крута. Ой, клас. Я, наверное, її.
Дуже круто.
Вона очень класна. Дивіться, під джинси. Що нам треба на ось? Альбін, дві яка кофточка.
Ой, вязанка класс.
Ну, не кажи, що ти теж хочеш таку. Не кажи.
Как размер?
Не, она мне вот тут вот все собирается.
А,
Так, мої хорошенькі, наверное, я її візьму. Альбін, да, клас? А ну, вдінь на мене капюшончик ззаді, щоб я не. А ну. Дивіться, що нам потрібно. Ну, що ж ти так робиш у мене горпинку з мене вже? Так, мої хороші, подивіться, яка ця кофточка, вона обалденно крута. І, наверно, я, не наверно, а точно я її візьму. Дивіться, похолодало, кинула в машину, оділа і забула. Вона дуже класна. Ну, дівчатка, що ви думаєте? Так, а ну подождіть, ця є цвіт, ще який цвіт ще є?
А вот еще короткие есть.
Який цвіт ще кофточки є біленький?
і є ще така світло біжева.
Давайте я ще білу поміряю. Дівчатка, ну, дивіться, я от взяла білу. Слухайте, а ця прямо інтересніша, да, я вам хочу сказати. І так красиво, ну вона кожна по-своєму красива. Так, а ну напишіть, дивіться, пишіть мені коментарі, сіра чи біла, а я завтра прийду, а не завтра, ні, вівторок прийду і візьму. Так, пишіть мені коментарі, чи сіра, чи біла. Мені подобається і та, і та, вона і та, і та яскрава, красива. Так, а ну дивіться, жду коментарі. Так, тут є курточки, дивіться, жилетки. Це ж щось нове, курточки з жилеточками, так?
Це йде костюмчики з жилеткою, троєчка. Дуже класні.
Да? Ага.
Штани, кофта і жилетка.
Ага. Одним словом, я абсолютно все. Дивіться, такі от рубашечки клетчаті, хто хоче більш утеплені, з капюшоном. Кофточки, дівчатка. Так, я жду коментарі, мої хороші. Чи я беру білу, чи я беру сіру. Напишіть мені і, ну і та, і та, взагалі-то хорошенька, і та, і та, да, вона така. Дорого багато, особливо під джинси, кросовки, чи тапотулечки і гайда. Я покажу, що ви отримали, я вже хочу показати.
Я ще це хочу.
Давайте, давайте, давайте. Альбінка, ти що собі вибрала? Таку чи рубашку? А ну. Ой, це ж
О, отакі джинсики. Дуже класні.
Вот такі, да, балончики такі, да, хулігани.
Це новинка.
це такі по полу, як вони йдуть.
Укорочені, отакі плотні, хороші.
Угу. А цвіта такі?
Така моделечка є.
А ну, яка ще сірі, да.
Ну, там цвета є.
Дівчатка, тут новиночки, я вам кажу, тут можна лежа на дивані замовити собі все, що ви захочете.
Цвета є. Цвета.
А ну давайте.
Теж дуже класно.
Мікі Мауси. Хто любить Мікі Мауси, да.
Мікі Мауси, так.
Це ж хіт сезону, хіт моди.
І без Мікі Мауса.
Ну я і Мікі Маус це.
Ось без Мікі Мауса класні.
А це без Мікі Маусів, да?
Угу.
Угу.
Колір класний.
Та вони взагалі всі класні.
Вони всі такого плану, це Мікі Мауси і ось такі. Так. Є такі з зірочками.
Я вам хочу сказати, що я за вами не успіваю. Я ще одну рубашку не вділа, уже другу беру. Да, ці теж класні. Вони всі посують.
Дуже класні.
Ну я хочу, дівчатка, я хочу оці.
Да.
Я їх так люблю. Правда, я так люблю ці джинси, ви навіть не представляєте як. Я їх дуже-дуже люблю.
Ну, класно.
Я ніколи не думала, що я дала би ще широку.
Вообще.
Да. Так що, мої красотулечки,
Світуля, отакі як вам?
та у вас є що хоч.
Це
Ну, я вибрала, покажіть, я взяла цю сіру кофточку, і біла красива, і та, і та, але Альбінка і хлопчики сказали сіра. Я послухала мнення оцих двох очаровательних, обаятельних мужчин.
Серая, все, Светуля, будешь красотка.
Я вам, дивіться, I love you.
I love you.
Муа. Альбінка, тобі дали шоколадки? Ну, що за непорядок?
Ні, це шоколадки зараз будуть.
Ну, зачем? Ну, я б давно вже ушла.
Передбачення збувається. Альбин, ну так поколдовать.
Альбіночка, давай. Давай. Я беру одну собі, Лесі і Костіку, я беру три.
Да. Обязательно.
Я беру себе и маме.
Да, собі і мамі.
И будет вам счастье.
Так, мої хорошенькі, дивіться, вам удачі, ви умні, ні, правда, ви умнички, у вас ви такі дождалися.
Спасибо, Светуля.
Головне, щоб ви мене дождалися.
Конечно. <laughs> I love you.
Ти, Альбіночка, пошли бігом тако пройдемося зараз.
Я иду, мама на меня.
Мама жде, йдемо, йдемо. А ми зараз пройдемося рядами все одно. Йдемо тако до Дімулечки, потім хочу, давай до Петровни зайдемо на секундочку, а потім йдемо до Дімки і виходимо взагалі з базару. Наша Петровна, наша жива рибка, боже, дівчатка, тут, звісно, мільйон всього і дуже-дуже багато. Петровна, добрий день, моя красотулечка.
Здравствуйте.
До тебе зайшла просто поздороватися, бо я вже йду, добре?
Добре.
Моя ріднулечка.
А что так быстро?
Я біжу, бо Альбінка на мене свариться, що мені треба йти. Петровна, що там ціни не помінялись на все?
Альбина?
Ой, прянка, дуже прянка, 200 гривень.
Нет, не поменялись, не поменялись. Да тебе пряночку?
Не хочу, моя мілашка, не хочу.
Я тебе дам, пожалуйста.
Не хочу, не хочу. Дівчатка, прянка це дуже смачно.
Возьми, на.
Не хочу, моя мілашечка.
На.
Значить, дивіться, вибор, звісно, дуже великий у всіх, причому мої красотулі, мої ріднулі. Так, малосолочка.
Смотри, какой Матиас.
Що це? Що це таке? Що це аж тянеться?
Матиас красивый.
Що?
Матиас. Красавица.
Красавиця. Ну, Петровна, і ти у мене почнемо, що красавиця.
Где ваниль?
Так, мої дівчатка, красуні ви мої. Надюша!
Все добре.
Добре, дівчатка, вам хорошу. Тетя Маша, добрий день. Тетя Маша, вам не йде бути серйозною.
Добрый день.
Звісно, ми прийшли, коли ви вже все продали.
Я уже в возрасте.
<laughs> Чуєте, ви обаятельна, привлекательна.
Надо быть серьезным. Я не сомневаюсь.
<laughs>
Особенно на привозе.
Слухайте, тетя Маша, ну а що робити? Ну на роботі. Ну ви умнички, дивіться, вже все продали. Надюша, білі судочки, добрий день.
Доброго здоров'я!
Красуня моя. <laughs> Очаровательна. Що це все вже матіса вже нема.
Ну як нема?
Скумбрійки нема.
Ще є пьошечки, дві штучечки, бач?
Дві штучки, да. Дівчатка, а селедка, боже, яка селедочка.
А селедка.
Одна штука, скільки вона виходить?
Так і песиці.
<laughs> На стіл.
Отак.
Ага, <laughs> Надюшка. Так, дівчатка, подивіться, який вибір великий всього.
120.
Ну, понятно, що вже все продали, вже нічого немає. І є одна Надюшка. Надюшка, ще півчасика, йди додому. I love you.
Конечно, 5 минут і додому, ти знаєш.
Согласна. Давай.
<laughs> Давай.
Альбінка, торгує мама, вже кричить, ідемо, бо зараз ще я получу.
Молодец.
Петровна.
Ты чего говоришь, что Кто-то лучше меня.
Та ні, ну лучше в тебе во віки віков нема. Диви, яка скумбрічка, боже. Петро, ну ти красавиця, а фартушок в тебе як у мене сьогодні. Точно, де ти взяла?
Да, купила.
Де взяла? Де? <laughs> Дівчатка, вам хорошого дня. Давайте, де моя Альбіночка? Бо на Альбінку мама кричить, і нам треба йти. Але через рибку ми повинні пройти в будь-якому випадку. А де Альбінка ділась? Не поняла. Добрий день. <laughs> Ну, я вже днем прийшла.
Добрий день.
Ну, звісно, я прийшла, дівчатка, навіть білим днем. Боже, ці ландези я завжди. По чому ця красавиця? Ну, кажи мені.
Світо 100 гривень. Ну ми прийшли, ми теж вже.
Та я бачу, я і утром.
Слава Богу, розпродаємося.
О, а це що в нас ще дихає, що.
Це короп живий.
По чому він, Дімуль?
220.
220 гривень. Так, а це що у нас?
Це в нас річний.
Річний. По чому він?
Да, якийсь там птичка у нас теж по скидочці 160 гривень кілограм.
По чому він? 160, 220 карасики.
Карасик 150.
150, ну красотуля. О, а це що таке крупне у нас велика?
Це судачок.
Це що таке саме крупне? Де ти що він такий крупний? По чому цей красавчик?
Да. А це в карасі попав.
По чому він, Дімуль?
По 150.
Так, а такий судочок по чому?
А такі 250.
По 250. Ну, одним словом, дивіться, дівчатка, ось що, приходите до Дімулі, берете рибульку, і поки Діма чистить рибулю з цією красотулечкою, отам мужські вещи у нас. Дімка, вам удачі, давайте.
Спасибо.
Хорошого дня. Добрий день. Добрий день.
Добрый день.
Тетя Катя, ви що, одні сьогодні?
Я сегодня одна.
Одна. Тетя Катя, а ну розкажіть мені, що там у нас?
Хочу тебе комплимент сделать, Светочка. Ты очень хорошо выглядишь.
Ага. Спасибо. <laughs> Спасибо.
Очень хорошо, умничка, да.
Тетя Катя, так, це карп живий, 220, да?
А за карп живой 220 очков.
Так, толстолобик 90. Так, оце що у нас? Це по 220, що це у нас?
Карп, это обычный, это зеркальный.
Карп. Карасики.
Карасики 150, филе 160, бычок, бобыльчик 250.
Дівчатка, да, бичок.
И вот такая камбалка настоящая.
Камбалка по 300 гривень. І такий бичок.
Все, что на витрине, все, все, что вот на витрине, то и в магазине.
Тетя Катя, ну ви красотки, все продали, бо я прийшла. Ви умнички, ви трудяшки, а ми де? Спасибо вам, тетя Катя, спасибо вам. Так, ну що, идемте, мої хорошенькі. Альбіночка, идем, все, я вже йду, нічого не роблю. Катюш, привіт, добрий день. Так, дівчатка, тут у нас, дивіться, ряди з таранькою. Ви питаєте, де наша Добрий день. Де наша таранечка в цієї красивої жіночки? Вибор обалденно класний, ну, як завжди. Так що тут ряди у нас з таранечкою, тут ряди у нас з соленьями, дівчатка. Ми зараз зробимо такий міні-міні привоз живий, привоз дуже живий. Мої хорошенькі, а соління я беру. Альбіночка, 2 секунди. Добрий день. Соління я беру тільки в цієї жіночки, тому що, по-перше, чиста клейонка, білі ландезики і обаятельно привлекательна, правда. Все вкусняшка, все, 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 дівчатка. Прийшли, попробували. Ми таку з Альбінкою бігом по привозі пробіглися. Ага.
Світуля, я тебе взагалі хотіла бачити.
Хорошо, я на роботі.
Тобі Наташа нічого не говорила?
Казала, приходьте до мене. Крижалки, дівчатка, дуже-дуже смачненькі.
Ми рішимо цей вопрос?
Звісно, ми все рішимо.
Давай.
Все рішимо, моя хорошенька.
Давай, Наташа.
Так, біжу я. А де Альбінка? Так, дівчатка, тут у нас, дивіться, ряд узбеку, тут хто хоче сушку. Одним словом, привоз такий, знаєте, живий-живий, конфетки собі. Дивіться, отакі у нас цукерки. Пожалуйста, прийшли собі самі набираєте, дівчатки вам звішують. Одним словом, є абсолютно все. Тут ми пройшли привозик, йдемо з вами в ряди з вещами. Ряди з вещами у нас на привозі можна купити абсолютно все. Що, мої хорошенькі, ми з вами сьогодні зробили такий міні-обзорчик. Тут у нас вещи, які хочеш є. Альбіночка, ти купила рубашечку таку чорну?
А я кофточку сіру. Ця кофта, вона на всі случаї життя, я вам хочу сказати. Так що, мої рідненькі, приходимо на наш привоз, купляємо все, що вам треба. Начинає від всього і закінчує всім, що вам треба. Тут нема такого, що не можна купити. Отакий наш живий привоз, сьогодні неділя. День чудовий, день прекрасний. І наша Альбіночка I love you, да? Мама ругається, да, Альбін? Зараз ще я получу, получається. Ну, понятно, що ми заходимо в молочний корпус, тут завжди дуже-дуже багато людей. Ви знаєте, наш молочний корпус.